Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Хто казав, що потужні ноутбуки не можуть бути компактними? Asus Zenbook чотирнадцять X може довести вам інше. Це втілення нового покоління ноутбуків, які можуть дати вам все, що ви шукаєте в компактному корпусі. Сьогодні я розповім вам про цю незвичайну модель, і ми з вами детально її розглянемо. Але перед початком, як завжди, попрошу підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео. Там є і телеграм-канальчик, на якому є цікаві відео з нашої роботи. Обов'язково раджу переглянути. Ну і ми погнали детальніше до нашого сьогоднішнього героя.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальні ціни цього пристрою, оскільки зараз ціна постійно змінюється. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео.
Нас зустрічає, як завжди, коробка сірого кольору, яка мені вже давно знайома. Варто зауважити, що комплектація мене порадувала. На додаток до ноутбука в комплекті є блок живлення на дев'яносто ват із силовим кабелем та документацією, але найприємніше це адаптер з ю ес бі на мережевий ар джей сорок п'ять і дуже зручний чохол-конверт. Це відмінний бонус, який дозволяє відразу ж використовувати ноутбук у будь-яких умовах та безпечно переносити його чи брати в поїздки. Asus Zenbook чотирнадцять X – це ноутбук, який не тільки є потужною машиною, але й виглядає дуже привабливо. Корпус ноутбука зроблений із алюмінію сірого кольору, який надає йому елегантного та сучасного вигляду. Ноутбук має компактний розмір, який робить його дуже зручним для перенесення. Однак не варто забувати про матеріал корпусу та його відчутну вагу. На верхній кришці розташований напис Asus Zenbook, який чудово доповнює дизайн ноутбука. Поряд знаходиться оригінальне зображення лінії. На цьому дизайнерські рішення повністю завершились і пішла суто практична частина.
Виробник пропонує досить мало роз'ємів, але для такої ультракомпактної моделі цього в принципі достатньо.
На правій стороні знаходяться два порти Thunderbolt чотири, які підтримують DisplayPort і Power Delivery, а також три і п'ять міліметровий комбінований аудіороз'єм та ейч ді ем ай два нуль бі. Трохи лівіше розташовані два світлодіодні індикатори. На лівій стороні є лише один повнорозмірний роз'єм ю ес бі Type A три два Gen два та вентиляційні отвори, а от позаду нічого немає. Навколо екрану ми бачимо тонкі чорні рамки, які виконані із пластику. В результаті екран займає вісімдесят дев'ять відсотків площі всієї поверхні ноутбука. На верхній частині екрану знаходиться інтегрована веб-камера з роздільною здатністю Full H D, інфрачервона камера для ідентифікації власника, два мікрофони, датчик освітлення та датчик R G B для автоматичного регулювання колірної температури дисплея. Веб-камера підтримує безліч функцій, таких як корекція освітлення, розмиття фону, корекція напрямку погляду, відстеження рухів, фільтри та технологія тривимірного усунення шумів ASUS три D Noise Reduction у реальному часі, що дозволяє отримувати найбільш яскраві та чіткі зображення у будь-яких умовах.
Клавіатура без цифрового блоку, тому майте це на увазі. Хоча я вже за довгий час звик користуватися ось такою клавіатурою.
Проте не хвилюйтесь, для зручності тут є сенсорний цифровий блок, вмонтований в самому тачпаді. Звісно ж, присутнє підсвічування, що робить роботу з ноутбуком зручною навіть в умовах недостатнього освітлення. о лед-екрани стають все популярнішими в ноутбуках Asus ZenBook, і модель чотирнадцять ікс не виняток. Цей ноутбук має чотирнадцять з половиною дюймовий о лед-дисплей з роздільною здатністю два і вісім ка, дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот пікселів, співвідношенням сторін шістнадцять до десяти, частота оновлення сто двадцять герц та часом відгуку нуль цілих дві мілісекунди. Незважаючи на глянцеве покриття, екран не сильно відблискує при використанні на сонці або в яскравий день. Хоча краще використовувати його в приміщенні або в умовах нестачі сонячного світла, щоб повністю оцінити його якість. Однією з головних переваг о лед-дисплеїв є передача кольору. Asus Zenbook чотирнадцять ікс має колірне охоплення сто відсотків простору D C I P три, а також сертифікацію Pantone. Максимальна яскравість у режимі S D R становить чотириста канделів на метр квадратний, а в режимі H D R шістсот канделів на метр квадратний. Це хороші показники, і крім стандартних налаштувань режимів відображення кольорів, Asus має безліч налаштувань, які допомагають продовжити термін служби о лед-дисплея. До прикладу, приховання панелі завдань, екрану заставок, усунення мерехтіння та низької яскравості та вибір частоти оновлення.
Один з найцікавіших аспектів ноутбуці – це його внутрішня начинка.
Він оснащений новим процесором Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот H. Це восьмиядерний окта-кор процесор, що входить до серії високопродуктивних мобільних процесорів, призначений для використання в ноутбуках. Цей процесор має базову частоту два і п'ять гігагерца та може розганятися до чотири і дев'ять гігагерца в режимі Turbo Boost. Він також підтримує Hyper-Threading, що дозволяє обробляти до шістнадцяти потоків одночасно. Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот H побудований на основі десятинанометрового техпроцесу та підтримує технології Intel Optane Memory, Intel Thermal Velocity Boost, Intel Speed Shift Technology та Intel Turbo Boost Technology. Цей процесор має інтегровану графічну підсистему Intel U H D Graphics, яка підтримує чотири ка відео та підключення до трьох дисплеїв одночасно. Крім того, ноутбук отримав потужну відеокарту G F R T X тридцять п'ятдесят на чотири гігабайта та накопичувач на один терабайт ес ес ді з феноменальною швидкістю читання та запису. Що стосується звуку, то його можна оцінити як досить якісний для ноутбука такого класу. Ноутбук оснащений чотирма динаміками, що забезпечують досить потужне та насичене звучання. Крім того, ноутбук підтримує технологію Asus Sonic Master, яка допомагає покращити якість звуку, поглиблює його та робить чіткішим. Таким чином, якщо вам важлива якість звуку, то Asus Zenbook чотирнадцять ікс може стати гарним вибором.
В цілому це один з найцікавіших ультрапортативних ноутбуків на ринку, які
можуть задовільнити практично усі потреби навіть вибагливих користувачів. Він здатний впоратись з більшістю повсякденних завдань, включаючи редагування, базовий відеомонтаж та більш вимогливі графічні завдання. Та навіть в ігри на цьому ноутбуці ви можете пограти в практично усі сучасні ігри на мінімальних та середніх налаштуваннях, що повністю достатньо.
Asus Zenbook чотирнадцять X здатний працювати протягом десяти-дванадцяти годин на одному заряді. Продуктивність та інтенсивність використання можуть вплинути на час роботи, наприклад, перегляд відео або ігри споживають більше енергії, що може скоротити час автономної роботи. З іншого боку, легка робота у браузері або використання текстового редактора може збільшити час автономної роботи.
Asus Zenbook чотирнадцять X є потужним, стильним та дійсно компактним ноутбуком з потужним процесором, привабливою, привабливим OLED-дисплеєм, який дійсно демонструє, друзі, соковиту картинку. Ви можете зараз самі поглянути. Крім цього, крім цього, достатня ємність батареї для тривалої автономної роботи. Модель може бути, модель може бути відмінним вибором для широкого кола користувачів, геймерів, дизайнерів, айтішників, бізнесменів та студентів, яким потрібна потужність та надійність. Якщо вам цей огляд, друзі, був корисним, обов'язково ставте лайк під цим відео, пишіть свої думки про цю модельку в коментарях під цим оглядом. Не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. З вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.